Оце, коротше, гуляю і дивлюся, оливки ростуть на дворі. Тупо так прикольно, просто те, що у нас не росте, тут його багато. Ну. Дивіться, як воно росте. Оливки собі. Звичайні оливки, ті, що ми купуємо там у банках. Консервовані, коротше. Ну, все. Не фокусується, ні? Щось камера, вибачайте, хреново. Оливки. Цікаво, які вони на смак. А ну зараз якусь таку стиглу виберемо. Скуштуємо. Ну, ось нормально, така м'ягенька. Коротше. Як цей, алича, да? А ну. Прикольно. Оливки, реально, дуже смачно. Така тема.